Ви знаєте, як відновити зруйновані та частково пошкоджені залізобетонні конструкції? Хоча бетон і є одним із найміцніших матеріалів, проте із плином часу, під дією навантажень та під дією навколишнього середовища навіть він руйнується. І сам процес руйнування бетону може бути з декількох причин навіть одночасно. Наприклад, це може бути перенавантаження, або це можуть бути якісь динамічні руйнування та навантаження, або це може бути просто дія води, яка замерзає та розмерзається у порах бетону і таким чином його руйнує. В будь-якому випадку процес починається із захисного шару бетону. Він відколюється, як правило, оголяє арматуру несучої конструкції, і після цього йде вже незворотній процес так званої корозії бетону, коли арматура кородує, ослаблює бетон, і цей процес він невпинно веде до повного руйнування конструкції. То що ж робити, коли процес руйнування бетонної конструкції вже пішов? Давайте розглянемо варіанти. На прикладі матеріалів концерну «Текно», а конкретно сухої ремонтної суміші «Технореп 300», сьогодні ми дізнаємося, як правильно ремонтувати бетонну конструкцію. І так, давайте розглянемо, на що ж схожа ремонтна суміш для бетонних конструкцій. Відкриємо мішок. І так, як ми бачимо, це сіра суміш спеціального цементу полімерних складових фібри та крупного заповнювача, заповнювачем діаметром до 2 мм. Як ми бачимо, тут дуже-дуже багато фібри. Саме завдяки цьому дуже велику роль фібра відіграє у зчепленні матеріалу із старими конструкціями, і матеріал сам по собі не розтріскується також завдяки цим волокнам. Далі на відео ми побачимо приклад замішування, застосування та нанесення даного ремонтного розчину TEKNOREP 300, в результаті якого ми на нашій старій зруйнованій конструкції отримуємо ось такий дрібнозернистий, водонепроникний та надміцний захисний шар. Цей шар після застигання на наступну добу має міцність М500 і захищає і оголену арматуру, і зруйновані частини конструкції від зовнішнього шкідливого впливу, від навантажень, і зміцнює конструкцію, і зберігає її надійною і довговічною на довгі роки після цього ремонту.
<clears throat> Зараз ми на практиці розглянемо варіант ремонту залізобетонної конструкції за допомогою TEKNOREP 300. Варіант ремонту ми будемо розглядати на прикладі даного стенду. Замішування ремонтного розчину TEKNOREP 300 виконується шляхом змішування сухої речовини з водою. Пропорція наступна: на 1 кг сухої суміші дається 180 г води. Ми от зараз відміряли по пропорції, дана кількість іде на дану кількість води. Завжди суха суміш додається в воду, ніколи навпаки. Якщо ви воду додасте в суху суміш, ви ніколи її не розмішаєте. Додавання сухого порошку виконується повільно і поступово йде розмішування на невеликих обертах 400-450 обертів за хвилину. Після повного додавання замішування йде на протязі хвилини. Після цього 30 секунд хімія повинна спрацювати. Тобто після одної хвилини перемішування працівник зупиняється і просто дає суміші вистоятися. Потім перед безпосереднім нанесенням знову ж таки виконується одне безперервне перемішування на протязі 30 секунд. І після цього матеріал вже перемішаний наноситься шпателем на пошкоджений елемент залізобетонний. При цьому звертаю вашу увагу, що і основа має бути зволожена, і сам матеріал повинен бути вологий. З матеріалом потрібно працювати досить швидко, тому що його час життя і його час до нанесення після перемішування приблизно година. Як я вже і казав, перед безпосереднім нанесенням ремонтного розчину TEKNOREP 300 потрібно досить добре зволожити основу і зволожити всі пошкодження, тому що матеріал наноситься у системі мокре по мокрому. Тобто звичайним пензлем або макловицею, або щіткою вода в великих кількостях наноситься на всі дефекти, тобто на всі ті місця, на яких ми плануємо застосовувати зараз розчин TEKNOREP 300. І після зволоження та підготовлення основи ми безпосередньо шпателем наносимо матеріал і загладжуємо всі дефекти і всі нерівності. До речі, зверніть увагу, потрібно досить сильно втискувати матеріал в дефекти. Це бажано для того, щоб матеріал якомога міцніше щепився з основою і для того, щоб адгезія була максимальна.
І на останньому етапі все, що нам залишається, це догляд за місцем ремонту. Тобто обов'язково на протязі 24 годин потрібно це місце зволожувати. Після набору міцності матеріалу місце ремонту нічим не буде відрізнятися від суцільного елементу, який би був не пошкоджений. Ремонтуйте бетонні конструкції з нами. Ви побачите, як з матеріалами Техно це легко, просто, надійно і ефективно. А якщо вам потрібна консультація, то звертайтеся за номерами телефону.